Заборонених речей немає? Будь ласка, згідно тридцять четвертої статті Закону України про національну поліцію буде проведено поверхневий огляд і вміст ваших кишень. І ви також, будь ласка, поставте на огляд.
Під час військового стану обов'язок кожного громадянина мати при собі документи, які посвідчують його особу.
В умовах воєнного стану на Закарпатті в темну пору доби правоохоронці здійснюють посилене патрулювання. Задля безпеки мешканців краю за охороною громадського порядку стежать спільні авто та піші екіпажі працівників управління патрульної поліції в Закарпатській області та Національної гвардії України.
Наше основне завдання – це перевірка громадян та виявлення заборонених предметів, які вилучаються, і викликається слідчо-оперативна група далі, далі вже розбираються у міськвідділі. Бувають досить часто випадки, коли ми натрапляємо на одних і тих самих людей за одне і те саме порушення, і вже доводиться виписувати або адмінпротоколи, або вже задіяти згідно законодавства України.
В одному пішому екіпажі щонайменше троє осіб. Патрулюють здебільшого в місцях скупчення людей та поблизу стратегічних об'єктів. Крім виявлення правопорушників та складання адмінпротоколів, ведуть і роз'яснювальну роботу з населенням.
Розпиття алкогольних напоїв в громадських місцях, порушення громадського порядку, зберігання наркотичних речовин ходять в темну пору доби і злочинці. Ці екіпажі створені для того, щоб забезпечити максимальну охорону громадського порядку, не допустити ніяких злочинів на місці обслуговування. Працюється не тільки на виявлення правопорушень, а і для того, щоб люди бачили присутність поліції і не робили крадіжки, не порушили правил дорожнього руху. У нас активна операція по пішоходу. Більшість це йде як роз'яснення для людей, щоб люди розуміли, що це насамперед їхня безпека.
Тільки за декілька годин нашої присутності на патрулюванні одного з екіпажів правоохоронці виявили майже десяток порушників. Більшість з них розпивали алкогольні напої або палили в громадських місцях. Майже з усіма обійшлося роз'яснювальною роботою.
Більш все проводимо профілактичну бесіду, бо багато хто людей не знає законодавства, які раніше не притягались, переважно ми профілактику проводимо, попереджаємо. Вже якщо злосні порушники неодноразово притягались, звичайно, за це вже йде відповідальність у розмірі штрафу. А також крадіжки відбуваються. Ну, зараз воєнний стан вони поменшили, та й у нас більше екіпажів задіяно, більш відпрацьовуємо, більш по неосвітлених місцях, по гаражним іменно відділенням відпрацьовуємо. Факт крадіжок вже зменшився, але є такі винятки, попадаються. Переважно в основний час від трьох до п'яти ночі відпрацьовуємо.
В умовах воєнного стану посилені патрулювання відбуваються щодня на всій території області. Тільки за минулий місяць на території обслуговування управління патрульної поліції Закарпаття загалом склали майже вісім тисяч адміністративних матеріалів.